Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Третя окрема штурмова бригада повідомила, що на Авдіївському напрямку двом бригадам ворога завдано критичного ураження. Проте українським захисникам доводиться воювати на триста шістдесят градусів, а росіяни перекидають до Авдіївки нові сили. Авдіївське пекло третя окрема штурмова бригада підтверджує, що була терміново передислокована для посилення українських військ у районі Авдіївки. Ситуація в місті на момент заведення бригади надзвичайно критична. Окремі батальйони третьої О Ш Б Р провели рейд у захоплені ворогом райони Авдіївки. Сили противника на нашому відрізку складають орієнтовно сім бригад. За період перебування на Авдіївському напрямку двом бригадам Збройних сил Росії було завдано критичного ураження. Про точні втрати противника в особовому складі і техніці буде повідомлено згодом, після підтвердження необхідних даних, йдеться в повідомленні. Водночас об'єктивна ситуація в Авдіївці залишається загрозливою і нестабільною. Ворог продовжує активну ротацію своїх військ і перекидає до міста нові сили та засоби. Командир третьої О Ш Б Р Андрій Білецький наголосив, що бійці демонструють безпрецедентний героїзм. Ми змушені воювати на триста шістдесят градусів проти нових і нових бригад, які заводить противник.